Добрий день, я Марія, я з 9 класу, мені 15. Навчаюсь. Ну, окрім навчання, звісно, у нас різні екскурсії бувають, різні, ну, якісь прогулянки, також з вчителями. Українська мова, математика, українська література і історія. Ну, насправді я з Київської області і переїхала у Львів, коли почалось повномасштабне вторгнення. І саме у ITSTEP School я потрапила за відгуками своєї подруги, яка теж тут навчається. Ну, вона була дуже захоплена цією школою, тому я теж перейшла. Окрім, звісно, свого класу та колективу, ну, мені дуже подобаються вчителя, тому що вони дуже, ну, не знаю, молодіжні, вони нас розуміють, мене особисто, я не знаю, як інших. І мені подобається підхід до навчання, я почала краще вчитись, і, ну, добре, класно. Ну, я навчалась в звичайній школі, і я можу точно порівняти це 100% більш комфортно, як мінімум через пари, тому що ти готуєшся не до 10 уроків умовно, а до, ну, 5-4. Також набагато, знову ж таки, комфортний колектив, бо в минулій школі, ну, було не дуже комфортно, не дуже приємно. Також сама школа, саме розташування, вигляд школи — це все набагато, не знаю, естетичніше і, ну, приваблює.